У цьому відео я поділюсь тим, що зазвичай залишається за кадром, про те, як не здатися, коли важко, і як маленький крок може змінити більше, ніж здається. Привіт усім! Наступив 2026 рік. І саме зараз хочеться підбити маленькі підсумки і щиро розповісти про себе, про 2025 рік без прикрас і без ідеальних фраз. 2025 рік став для мене великим початком, великим кроком уперед. Саме тоді я по-справжньому почала вести свій канал Daria Мотивація у слові. Сам канал був створений ще у 2017 році, але тоді в моєму житті стався дуже болючий перелом. Я втратила свою матусю. Це була велика втрата для мене, після якої мені просто не було сил і внутрішнього ресурсу вести ще тоді сторінку і взагалі публічно говорити. І життя тоді просто зупинилося. Але минув час, і вже у 2025 році я відчула, що готова. Готова продовжити нести те добро, те світло і ту щирість, які несла моя матуся людям. Саме з цим відчуттям я і повернулась до свого каналу. Без досвіду, без впевненості, без чіткого розуміння, куди це приведе, було лише бажання говорити словами, які підтримують і допомагають триматися іншим. Сьогодні на моєму каналі вже майже 2000 підписників. Дуже вам дякую. Для когось це просто цифра, а для мене це довіра і велика відповідальність. Чесно сказати, шлях був непростий. Було страшно говорити на камеру, було страшно показувати себе справжню. Були моменти, коли не було сил, не було ідей. І здавалося, що простіше все залишити і все. Я реально думала зупинитися і більше не знімати.
І саме в ці моменти поруч був завжди мій коханий. Він підтримував мене тоді, коли я хотіла здатися, вірив у мене щодня, коли я сама в себе не вірила, не давав опускати руки і нагадував, що я роблю важливу справу. Без цієї підтримки, чесно, мені було б набагато складніше пройти цей шлях. І також величезну роль зіграли і ви, мої найкращі підписники. Ваші повідомлення, коментарі, ідеї для відео. Саме ви допомогли мені не зупинитися і рухатися далі. Зараз мені вже не так складно. Я переборола себе, прийняла свій страх і навчилася йти вперед, навіть тоді, коли немає ідеального настрою. Я почала рости не лише на Ютубі, а й в Тіктоці, де вже понад 2000 підписників, а також Інстаграм, ну і інші соцмережі. Повільно, але впевнено. І ще одне дуже важливе, я хочу безмежно подякувати нашим захисникам і захисницям України. Саме завдяки вам я маю можливість знімати ці відео, говорити, ділитися своїми думками, своїми емоціями. Я вам дуже дякую за захист, за силу і за можливість жити. Бережіть себе. І нехай кожен і кожна якнайшвидше повернеться додому. Ми вас дуже чекаємо. Дякую вам. Ну і короткий підсумок хочу зробити, що 2025 рік навчив мене не здаватися, вірити в себе і цінувати людей поруч. Якщо ви зараз на етапі, коли хочете все кинути, знайте, можливо, саме ваш шлях надихає когось іншого. Дякую, що ви зі мною. Слава Україні!
Ми тут і ми качаємо. Daria, мотивація у слові. Daria в слові, ми в тік-ток батлі. Команда зі мною і всі в шоці, брати, готові. Поїхали!